Укажіть число, яке є розв'язком нерівності. Модуль, підмодульний вираз мінус два ікс мінус три більше за п'ять. Звісно, можна розв'язати цей модуль, точніше розв'язати нерівність з модулем, і далі подивитися серед того проміжку, який ми отримаємо, який корінь заданих варіантів підходить заданому проміжку. А можна піти другим способом, я хочу просто вам показати. Візьмемо варіант А. У варіанті А у нас х дорівнює мінус два. Тобто підставлю і перевірю цю нерівність. Це буде справджуватися для даного варіанту. Матимемо мінус два помножити на мінус два, мінус три більше за п'ять. Мінус два на мінус два буде плюс чотири, чотири відняти три буде один, модуль одного буде дорівнювати один, один більше за п'ять? Ні, нам варіант відповіді А не підходить. Варіант відповіді Б рахую аналогічно, підставляю одиницю. Буде мінус два помножити на один, мінус два та мінус три. У нас буде мінус п'ять модуль, значить буде число додатнє, тобто п'ять, п'ять більше п'яти? Ні, у нас строга нерівність, п'ять дорівнює п'яти, але не більше п'яти. Підставимо нуль, варіант відповіді В. Тобто в нас з вами буде нуль мінус три більше за п'ять, тобто в нас виходить три більше за п'ять, ні, також цей варіант нам не підходить. Варіант Г. Підставляємо двієчку, мінус два помножити на два, відняти три по модулю, більше за п'ять, мінус два на два це буде мінус чотири, мінус чотири додати мінус три буде мінус сім, модуль мінус сім це відстань від початку координат нуля до точки сім, тобто буде сім більше п'яти. А тут ми попали. У нас нерівність справджується, тому що сім більше за п'ять, а отже варіант відповіді Г буде правильним.